Доброго дня! Тема нашого уроку – лінзи, оптична сила лінзи. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Вам відомі такі оптичні пристрої, як окуляри, фотоапарат, телескоп, лупа. Що між цими пристроями є спільного? Звичайно, це лінза. В них використовується, так? Їх основною частиною є лінза. Сьогодні ми з вами якраз дізнаємося, що таке лінза, які види <clears throat> бувають лінз. І почнемо з означення лінзи. Будь ласка, запишіть, що таке лінза. Лінза – це прозоре тіло, обмежене з двох боків сферичними поверхнями. Будь ласка, собі швиденько записуємо. Хочу звернути увагу, що в шкільному курсі ми будемо вивчати з вами тільки тонкі лінзи. Давайте запишемо означення, що таке тонка лінза. Тонка лінза – це лінза, товщина якої в багато разів менше від радіусів сферичних поверхонь, що її обмежують. Тобто оця товщина набагато менше радіусу сферичних поверхонь, які обмежують цю лінзу. Швиденько, будь ласка, записуємо значення. Тобто далі, говорячи про лінзу, ми завжди будемо мати на увазі тонку лінзу. Давайте запишемо такі основні характеристики лінзи. Можна намалювати дві такі сферичні поверхні. Центри позначимо О один, О два, це буде, будуть центри сфер. Далі ер один і ер два це радіус сферичних поверхонь. О один і О два голов-, головна оптична вісь лінзи. Ну і в центрі у нас знаходиться точка О, оптичний центр лінзи. За формою лінзи поділяють на опуклі, бувають двоопукла, плоскоопукла і увігнута опукла лінза. А товщина посередині більша, товщина посередині більша, ніж біля країв. І увігнуті лінзи. Двоувігнута, плоско увігнута і опукло увігнута. Товщина посередині менша, ніж біля країв. Давайте подивимося з вами відео.
Якщо з'єднати основи двох призм та пропустити через них пучок паралельних променів, то в результаті заломлення утвориться збіжний пучок променів. Якщо відшліфувати краї таких призм, то вийде збиральна лінза. Якщо з'єднати вершини двох призм та пропустити пучок паралельних променів, то в результаті заломлення утвориться розбіжний пучок променів. І якщо відшліфувати краї таких призм, то вийде розсіювальна лінза.
Отже, ми з вами дізналися, що лінзи поділяються на збиральні, зазвичай це опуклі лінзи, і розсіювальні, зазвичай це увігнуті лінзи. Давайте розберемося окремо з кожною лінзою. Збиральні лінзи. Давайте запишемо, що таке збиральна лінза. Це лінза, яка перетворює паралельний пучок променів в збіжний. Бачите так, що у нас точка, у якій перетинаються заломлені промені, до речі, позначається літерою F, і її називають дійсним фокусом лінзи. До речі, хочу звернути увагу вашу на те, як позначають збиральну лінзу. Опуклу лінзу, двоопуклу лінзу, отакою стрілочкою. Зверніть увагу. І розсіювальна лінза, або ми кажемо, зазвичай увігнута вона в нормальних таких умовах. Позначаються такі у нас лапки. І давайте запишемо, що таке розсіювальна лінза. Це лінза, яка перетворює паралельний пучок променів в розбіжний. І ви бачите, що у нас тут може бути продовження цих променів. Вони теж будуть перетинатися в одній точці. F' – це уявний фокус лінзи. Таким чином позначають уявний фокус лінзи. Давайте з нами, з вами подивимося відео також.
Паралельні світлові промені, які проходять через лінзу, заломлюються на кожній із її поверхонь згідно закону заломлення. Це приводить до того, що промені збираються в одній точці, яка називається головним фокусом лінзи. Якщо світловий пучок пропустити через лінзу з іншої сторони, буде спостерігатися така ж картина. У кожної лінзи є два головних фокуси. Вони лежать на головній оптичній осі. Світлові промені, які проходять через оптичний центр лінзи, не змінюють свого напрямку. Для того, щоб продемонструвати енергію світлових променів, можна помістити темний предмет, так як він просто поглинає світло, фокус лінзи. Енергія, яка сконцентрована в цій точці, може пропалити отвір в предметі.
Тому треба бути обережними.
І як ми вже сказали, тільки що ви побачили відео, кожна лінза має два фокуси, розташовані на однаковій відстані від оптичного центра е, лінзи. В інший бік, точка F, бачите, має два фокуси. І якщо увігнута розсіювальна лінза, два уявні фокуси F'. Є. Кожна лінза має два фокуси, про це ми тільки що сказали з вами. Оця відстань від е, оптичного центру до фокуса лінзи називають фокусною відстанню лінзи. Давайте запишемо: фокусна відстань лінзи – це відстань від оптичного центру лінзи до фокуса. Вимірюється в метрах, оскільки це відстань, зрозуміло, позначається літерою F. Будь ласка, запишіть собі. Фокусну відстань збиральної лінзи домовились вважати додатньою, F більше нуля, а розсіювальної лінзи від'ємною, F менше нуля.
Порівняємо фокусні відстані двох збиральних лінз різної товщини. Направимо через лінзу пучок паралельних світлових променів та знайдемо таке положення екрану, при якому пляма світла від лінзи на ньому буде найменша. Після цього виміряємо відстань між екраном та лінзою. Це і буде фокусна відстань лінзи. Ми бачимо, що чим більша товщина лінзи, тим менша фокусна відстань.
Отже, фокусна відстань залежить від товщини лінзи. Так. І бачите, оця фокусна відстань є різною. Чим меншим є радіус сферичних поверхонь, що обмежують лінзи, тим сильніше ця лінза заломлює світло. Отже, тим менше її фокусна відстань. Ну, бачите, на малюнках це ви бачите. Це товще лінза і фокусна відстань у неї менша. Переходимо до оптичної сили лінзи. Давайте одразу запишемо означення. Оптична сила лінзи – це фізична величина, яка характеризує заломлюючі властивості лінзи та є оберненою до її фокусної відстані. Будь ласка, запишіть формулу. Ви бачите, оптична сила лінзи позначається літерою D. І вона є оберненою до фокусної відстані, тобто один поділити на F. D F – це фокусна відстань, нагадую. Одиниці вимірювання.
Оптичної сили лінзи є діоптрії, де П Т Р, бачите, да, або обернені метри. І одна діоптрія – це оптична сила лінзи, фокусна відстань якої дорівнює один метр. Я сподіваюся, це не складно. І ще е, у збиральної лінзи, так, е, оптична сила є додатньою, D більше нуля, а у розсіювальної лінзи від'ємною, D менше нуля. І так переходимо до розв'язування задач. На рисунку показано скляні лінзи, розташовані в повітрі. Які з цих лінз збиральні та які розсіювальні? Ну, з цим ми проходили сьогодні під час уроку. Зрозуміло, що е, дивимося, товщина лінзи посередині більше, ніж біля краю, це буде збиральна лінза, так? Це буде у нас що? Б, Г, Д. А товщина лінзи посередині менше, ніж біля країв, це буде у нас А і В. Так? Які з них мають уявний фокус? Ну, зрозуміло, це буде А і В. Зрозуміло, да, як дати відповідь. Коли оптична густина середовища менше, повітря, наприклад, яке, яке йде в умові, за оптичну густину матеріалу, це скляна лінза у нас, то опуклі лінзи є збиральними, а увігнуті лінзи є розсіювальними. Про це ми з вами вже сьогодні спілкувалися. Так, переходимо до задачі номер два. Чи завжди опуклі лінзи є збиральними, а увігнуті лінзи розсіювальними? Ну, ми розуміємо, що зазвичай опуклі лінзи є збиральними, а увігнуті лінзи є розсіювальними, так? Однак, якщо оптична густина середовища більша, наприклад, вода за оптичну густину матеріалу, наприклад, повітряна у нас лінза, з якої виготовлена якраз лінза, то опукла лінза розсіюватиме наше, якраз наші промені, наше світло. Тобто буде розсіювальною. А увігнута навпаки збиратиме промені, тобто буде збиральною. Тобто у нас тут буде навпаки, бачите, збиральна, е, опукла лінза стає у нас розсіювальною, а увігнута навпаки е, збиральною.
Задача номер три. На рисунку показано повітряні лінзи порожнини у склі. Зрозуміло. У яких із випадків лінзи є збиральними? Знов таки, зараз, вибачте, назад поки що. А, давайте поміркуємо з вами. А, коли оптична густина середовища більша, наприклад, це скло у склі, так, порожнині у склі. А, за оптичну густину матеріалу, це повітряна лінза всередині, з якої якраз у нас виготовлена лінза, то опукла лінза розсіюватиме промені, тобто буде розсіювальною, опукла, так, зрозуміло. А увігнута навпаки збиратиме промені, тобто буде збиральною. Ну і давайте в даному випадку збиральні лінзи будуть які лінзи? Давайте поміркуємо. Це збиральними будуть А, так? Бачите, вона увігнута отака. Потім, де у нас є ще увігнута В. Ну і бачимо, де плоско увігнута теж у нас є, всі вони є що? Е, збиральними лінзами. В даному випадку, коли у нас така умова, як йдеться в умові, в умові задачі, так? Про це йдеться якраз там. Так, задача номер чотири. Лінзи виготовлені з однакового скла, яка з них має меншу фокусну відстань. Ну, знов таки ми бачили відео, про це вже сьогодні розмовляли з вами. Так, не поспішаємо. А, зрозуміло, лінза Б має що? Меншу фокусну відстань, бо чим менше є радіус сферичної поверхні, що обмежує лінзу, тим сильніше ця лінза заломлює світло. Отже, тим менше її фокусна відстань. Тобто Б, ви бачите, товще, і тому вона є у нас, у неї фокусна відстань є меншою. Ми про це вже на, під час уроку з вами спілкувалися і розуміємо це. Так, завдання номер п'ять. Чому в сонячний літній день не можна поливати квіти в саду? Теж, будь ласка, до речі, це важливо, так? Ви розумієте, що в сонячний літній день не можна поливати квіти в саду, тому що крапельки води, отакі оці крапельки, поводять себе як маленькі, маленькі лінзи, які збирають, да, збиральні лінзи, та можуть фокусувати якраз сонячне світло. І палити, пропалювати якраз пелюстки або листочки квітів. Тому раджу під час, ну, сонячного дня такого влітку не треба на, поливати от квіти, мається на увазі на Самі, самі оці стеблі, та, квітів. Тому що ви їх будете пошкоджувати. Точніше, сонце їх, світло буде пошкоджувати. Так, рухаємося далі. Оптична сила лінзи дорівнює мінус чотири діоптрії, якою є фокусна відстань цієї лінзи. Давайте розв'яжемо таку задачу. І так, розв'язуємо задачу. Ще раз, тут є умова, запишіть її собі, будь ласка, обов'язково. Оптична сила лінзи дорівнює мінус чотири діоптрії, якою є фокусна відстань цієї лінзи. Ця лінза збиральна чи розсіювальна. Ну, одразу ми бачимо, ну, давайте запишемо дано, де пишемо мінус чотири діоптрії, і нам треба знайти фокусну відстань. А одразу ми бачимо, що D є меншим нуля, то лінза є розсіювальна, це можемо сказати однозначно і одразу. Далі використовуємо, використовуємо формулу оптичної сили лінзи. Вона у нас обернена до фокусної відстані, тобто D дорівнює один поділити на F, і нам просто треба знайти F. Піднімаємо F знаменника в чисельник, а D опускаємо в знаменник. Перевіряємо одиниці вимірювання, розмірності, отримуємо метри, фокусна відстань в метрах вимірюється, все добре. І залишилось тільки підставити. Пишемо один, мінус чотири діоптрії, у нас буде мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих метра, двадцять п'ять сантиметрів, бачите. Відповідь можемо записати, що фокусна відстань у нас буде дорівнювати мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих метра, і ця лінза є розсіювальна. Будь ласка, собі запишіть відповідь. Домашнє завдання. Треба опрацювати параграф номер чотирнадцять, вивчити означення, звичайно, будь ласка, вчимо означення. Розв'язати задачу номер один, вона у вас буде на всеосвіті теж. Там буде місце, де можна дати свою відповідь. І пройти тест треба на всеосвіті. На цьому ми будемо закінчувати урок. Дякую вам за увагу. А, задачу цю давайте ще хвилиночку, не дав, звичайно. Ну, вона буде на всесвіті, можу ще раз її тут покажу теж вам. Оптична сила лінзи у бабусиних окулярах плюс два діоптрії, а у маминих мінус чотири діоптрії. Чим відрізняються ці лінзи? Це отака задача. Те, що ви на всесвіті, вона теж буде, треба дати на неї відповідь. Ще раз дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.